Потім виявилося, що це люди, яким, ну, хочеться от один раз зустріти і просто від цієї душі, від цього, що є, отак взяти і плюнути в обличчя. Це стосується Анатолія Тимощука. Це зрадник. Він живе в Росії, він обрав гроші, він обрав російський «Зеніт». І от що він зробив, він через спортивний арбітражний суд в Лозанні повернув собі титули, яких його позбавила Україна за співпрацю з країною-агресоркою та підтримку злочинів окупантів. Нагадаю, що в березні 2022 року контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу позбавив Тимощука всіх титулів, тренерської ліцензії, довічно виключив з офіційного реєстру збірних. Наразі арбітражний суд в Лозанні скасував це рішення. На жаль, до цієї справи європейці підійшли максимально формально, підтвердили часткове нерозуміння реалій, в яких ми живемо. Так на ухвалу суду відреагувала в Українській асоціації футболу. Позиція української футбольної спільноти однозначно не змінювалась ніколи. Таким як Тимощук не місце в українському футболі, наголосили в асоціації. Ну, тут відреагували футболісти і багато хто просто, ну, якби чітко сказав, що якби побачив, то не просто плюнув, а було б Тимощуку не переливки. І от насправді, от за що образило, він же був насправді тим україномовним футболістом, хоча, ну, зізнаємось, довгий час наші збірні всі спілкувалися там більшість російською мовою, а саме Тимощук спілкувався українською, саме Тимощук виходив з такою пов'язкою в вигляді прапора України в синьо-жовтих кольорах. І він сам родом з Луцька. Лише за два сезони він став основним гравцем клубу «Волинь», згодом його забрав до себе Шахтар. З 2000 року Тимощук виступав за національну збірну України. У 40 матчах був капітаном команди. В побуті з пресою, як я вже зазначила, спілкувався українською. Однак, коли ним зацікавилися кілька європейських клубів, серед таких як Ювентус і Рома, Тимощук несподівано обрав пітерський «Зеніт». На момент повномасштабного вторгнення, ну, він насправді віддав належне, він до цього вже був там, а це вже він повернувся. І от в момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тимощук працював на посаді асистента головного тренера. І хоча понад три десятки іноземних футболістів розірвали свої контракти з клубами країни-агресорки, Тимощук продовжував працювати за рублі, не засуджуючи окупацію Москвою українських територій, вбивства українців. Він назвав війну спеціальною військовою операцією і заявляв, що не бачить різниці між українськими і російськими народами. Більше того, в вересні цього року Тимощук продав на аукціоні свою футболку з автографом, отримані 7,5 тисяч доларів перерахував путінській армії. Ще раніше Тимощук разом з російською командою «Зеніт» носив квіти з георгіївською стрічкою до меморіалу «Родина-мать» в Санкт-Петербурзі. Колишня дружина зрадника Надія Навроцька розповіла, що Тимощук навіть контактував з терористом самопроголошеної ДНР Захарчиком. Втім, очевидно, що Талясік недовго тішився від виграшу в суді. Буквально вчора президент України Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення зрадника усіх державних нагород. Додам, що Тимощук від січня 2023 року перебуває під санкціями Ради національної безпеки та оборони. Йому заборонено в'їзд до України щонайменше до 2033 року. Він не має права на утримання у власність земельних ділянок, заблоковані всі його активи, фінанси, рухоме та нерухоме майно. На малій батьківщині зрадника Тимощука позбавили звання почесний громадянин Луцька. Зараз з нами на зв'язку Валентин Щербачов, заслужений журналіст України, спортивний коментатор, засновник Національного реєстру рекордів України, засновник Всесвітньої української спортивної агенції. Пане Валентине, слава Україні, по-перше.
Ну, ви знаєте, швейцарський суд в Лозанні – це така організація, я б сказав, трошки архаїчна вже нині. Вони не в темі, ну і не хочуть бути в темі нашого життя.
Угу.
І ще 11 числа квітня 22 року було подано нашою УАФ. Ну, цілком зрозуміло, що зрадника треба залишити без усіх нагород і без ліцензії, скажімо, тренерської. Він працює на ворога. І ми там, знаєте, колись він був людиною, і невисоке IQ, що свідчить от зараз те, що він робить на, так би мовити, на користь ІПСО різних російських, це безперечно, на користь ФСБ, тим більше, що один з його, так би мовити, колишніх помічників звинуватив його в цьому і публікував документи, що він завербований в 17-му році був ФСБ.
Угу.
Ну, не знаю, це бачив я ці документи, але так чи інакше, він зараз робить все для того, щоб начебто допомогти людям з Курщини, тим, хто воює в Курській області.
Пане Валентине,
А у нього в Луцьку, в його Волині, скільки загинуло людей, і можна було б донатити хоча б дітям тих загиблих його земляків. Тобі, ти дорослий, 45 років, можеш уже.
пане Валентине, ну тут історія, може, його як отак обрали.
Але є суд, Женя, я зараз, да, я вибачаюся, є суд людський, і ми з вами знаємо, що він зрадник.
Ви мене чуєте, ні?
Слід подати апеляцію. Апеляція подається у Швейцарський федеральний суд.
Недорого це буде, але треба апелювати і треба ще раз, оскільки така вже є реакція суду в Лозанні, то тут ми маємо ще одну трибуну для того, щоб заявити про Україну, про наші права, про те, що нас вбивають, що у нас отакі от зрадники, вони вже злякалися, він все змінив, змінив сім'ю, покинув, зробив там сім'ю. Ну, коротше, людина деградує, як би там не було, як всі вони там деградують. І буде, я думаю, буде подана апеляція у Федеральний суд Швейцарії. Чекати позитивного рішення, я думаю, що ні. Але я, Женя, я от розумію, що Росія ж не визнає ніяких судів міжнародних.
Пане Валентине, хочу поставити питання, ви не даєте. Він же вирос на ваших очах фактично. Він став футболістом там, там на клубному рівні, потім в збірній. Це ж все проходило через вашу кар'єру. Ви бачили всю його кар'єру. От скажіть мені, в якийсь момент, ще до того, до 14, і він же після 14-го, вони ще ходили, я пам'ятаю прекрасно, вони ходили у нас у шпиталь тут у Києві, і Тимощук там був. Тобто він спілкувався з українськими військовими. Так от ви мені скажіть, от протягом цього часу, коли воно росло, от була підозра, що воно таке гниле, чи ні?
Ви знаєте, я дивуюся тому, він нам в Гімалаї, коли був капітаном збірної, давав футболки, сам не міг їхати. І ми грали в футболках збірної України, там Тимощук. Потім в музеї футбольному, унікальному музеї в селі Паляниця ми встановили там його призи, все. Але коли це відбулося, ну, я ж сказав про IQ, я сказав про те, що гроші для нього – це безперечно, тому що покинув одну сім'ю, тому що там росіянка і в «Зеніті» платили, і йому там добре, як він каже, і такі люди хороші. Вони хороші, да. Так от, не був колись він людиною, але не вистачило. Все ж таки, отам от в голові дуже мало хорошого. Це дійсно не те, що називається вже сіра маса і більш нічого. Доросла людина от таке.
Так.
Зрадник є зрадник, я знов-таки підкреслюю, є людський суд, і ми його вже засудили. В Україні він не має батьківщини, друзів, нікого немає, хоча, знаєте, це дивно.
Угу.
Хлопець з Луцька, отаке от, ну, сім'я, бачите, не без такого, <laughs> назву вже його так різко в ефірі.
Ну, таке виросло. Да. Так, ми з вами в одну сторону думаємо. Дякуємо, пане Валентине, що доєдналися до нас сьогодні.
Будь ласка.
Валентин Щербачов, заслужений журналіст України, спортивний коментатор, засновник Національного реєстру рекордів України, засновник Всесвітньої української спортивної агенції.